Сьогодні українці стали однією сім'єю, згуртованою і непереможною. Сьогодні кожен боєць, воїн-захисник – це частинка нашого серця, незалежно від того, родич він чи ні. Сьогодні кожен українець кує перемогу на своєму місці, вносить посильну часточку. Свою творчу частину у перемогу привносить і колектив народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець». Днями солісти хорової групи «Чорнобривця» виступили для військових Збройних сил України разом із вокальним ансамблем української пісні «Калина». Кожен номер концертної програми був проникнутий великою любов'ю до рідного краю, його прадавніх традицій, в яких відтворене споконвічне прагнення українського народу до волі і незалежності, миру і процвітання.
Нам є що захищати, нам є що берегти, Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час, ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас.
Військові, в свою чергу, поділилися враженнями від концерту, адже такі виступи надихають і допомагають у бою, підтримують і вселяють віру у перемогу.
Насправді завжди іспокон віків мистецтво, а саме пісня, йшла разом з солдатами в бій, вона піднімала його бойовий дух. І зараз те, що ви робите, це дійсно те, що піднімає наш дух, що нас спонукає захищати вас і своїх рідних, близьких, які зараз багатьох із вас знаходяться на передовій, і ваші синові, і мої сини, всі знаходяться там, і ми захищаємо вас, самі захищаємо своїх рідних. І ще раз дуже дякую, що передова – це не тільки передова там, де свистять кулі, а передова – це теж культура і пісня, яку ви доносите людям. Дякую вам. Спасибі ще раз.
Звичайно, ми не могли не запросити до слова і чорнобривчиків. Запитали їх про ті почуття, емоції, які панували на сцені під час виступу. От як сьогодні співалось, що ви сьогодні відчували?
І я скажу за себе, коли я виходила на сцену, я ніби кажу і щирі красиві слова, я не знаю, а переді мною окопи. Хотілося плакати, але я розуміла, що це для них, що сльоза повинна бути там всередині. Тримайтесь, хлопці.
Таке піднесення не можна передати, наче з рідними синами, не, не, не солдати, а рідні сини, рідні брати. Ну, хай вас Бог береже, а ми за вас будемо тут горою стояти і тримати дуже-дуже міцно кулаки. Ви тільки живіть, ви тільки живими повертайтесь додому. Ми вас чекаємо.
Ну, добавлю я обов'язково, як мужчина, який співає, співає для вас завжди. Хлопці, тримайтеся. Ми з вами в тилу, ми будемо вас підтримувати, ми будемо про вас думати. І саме головне, ми будемо підтримувати ваших рідних, тих, що тут знаходяться. Щоб ви були цього спокійні за свій тил. А пісня, вона буде об'єднувати і передову, і тих, хто в тилу. Дякуємо вам, слава Україні і бережіть себе.
Концерт для захисників. Дай Боже, щоб вони частіше були ці концерти. Ми з дорогою душею хочемо вас підтримати і прийняти участь у, у цій боротьбі, такій самій-самій-самій на сьогоднішній день головній. Тримайтеся, хлопці, ми з вами душею і піснею, і танцем.
Для колективу ансамблю тема війни хвилююча і болюча. Учасник танцювальної групи Олег Опольський зараз відстоює незалежність рідної землі там, на передовій. Син солістки хорової групи Ніни Северин Віталій також у строю, також на нульовці. Тому для чорнобривців кожна звістка з фронту бажана і тривожно очікувана. Тож звернення мами до сина на фронт – це звернення всього колективу.
Дорогий мій любий синочку, і твої там побратими. Сьогодні неділя, і сьогодні в мене концерт був своїми друзями, своїми, як то кажуть, побратимами. Я тобі хочу сьогодні подарувати цей концерт. Я хвилююся і буду хвилюватися, щоб ти прийшов здоровий і щасливий додому з перемогою, щоб я з тобою гордилася. І хочу одне сказати, так як я, ти закінчив одинадцять класів, і я заспівала пісню «Скільки б тобі років не минуло, синку, скільки в нашій річці не спливло б води, Пам'ятай же, синку, оберіг єдиний, буде з тобою мама навіть і тут, і там назавжди. До перемоги! Мої всі учасники, артисти, всі, і Чорнобривець, і всі-всі за тобою переживаємо, і за твоїх побратимів, там хлопці із Потоків, і Шандри, і далі. Привіт! До перемоги! Люблю, шаную і жду.
І все буде Україна, да?
Слава Україні!
Героям слава!